Доброго дня! З вами програма «Мистецька варта» і ведуча Катерина Рай. Я знаю, що останніми днями ваша увага прикута до Євромайдану та важливих політичних подій. Але все ж таки знайдіть 4 хвилинки, щоб відволіктися на прекрасне і позитивне. Воно того варте. Українське мистецтво цікавить світ. 25 листопада уперше в Лондоні в історії відбувся аукціон східноєвропейського сучасного мистецтва Sotheby's Contemporary East. Цього разу Україну знову представляли вже відомі імена: Олег Тістол, Арсен Савадов, Олександр Животков, Павло Маков, Анатолій Криволап та інші. Нова секція одного з найбільших аукціонних будинків Sotheby's Contemporary East сфокусована на живописі російських і східноєвропейських художників, починаючи з 1980-х, 90-х років і до наших днів. Потрібно відзначити, що аукціон східноєвропейського сучасного мистецтва пройшов успішно. Всього було продано картин на більше ніж 2,5 мільйонів фунтів стерлінгів. За словами голови аукціонного будинку, позиції українського мистецтва на світовій арені впевнено зміцнюються. Зірки радянського хокею, ветерани чеченської війни, чоловіки з кризою середнього віку. Ось головні герої тижня російського кіно в Німеччині, що триватиме до 4 грудня. Серед стрічок «Географ Глобус пропив», переможець цьогорічного кінотавра та фестивалю кіно в Котбусі. Вперше серед фільмів опинилися короткометражні та анімаційні фільми для дітей. Так, в дитячому шатрі буде показано мультиплікаційний фільм «Ілля Муромець та Соловей-розбійник» від успішної анімаційної студії «Мельниця», дубльований німецькою мовою. Мовою оригіналу покаже декілька серій популярного серіалу «Маша та ведмідь». Авторське кіно представлено драму Олександра Касаткіна та Наталі Назарової «Дочка» і кінотрагедію про наслідки чеченської війни «Спрага». Заявлені касові стрічки: спортивна драма Миколи Лебедєва «Легенда номер 17» про хокеїста 70-х років Валерія Харламова та психотрилер «Катастрофа Метро» Антона Мегердічева. Японський художник Сю Кубо своїми роботами, виконаними за класичними техніками, намагається привернути увагу до традиційних елементів побуту. З різнокольорових аркушів майстер ретельно вирізає старовинні храми, сакури, предмети інтер'єру та пейзажі. Такий метод створення картин має назву кіріє, для якого важливим є те, що всі вирізані частини картини з'єднуються між собою. Унікальність робіт японця у тому, що він використовує різні види рисового паперу васі.
В нагоді стають звичайний папір, тканини або навіть пісок. Також в хід йдуть фарби, туш і пастель. Художник Сюкубо говорить, що прагне зберегти красу традиційних речей. Над своїми картинами художник працює від 6 місяців до одного року. Кубо-сан підбирає рисовий папір з безлічі його видів, який найкраще підійшов до конкретної композиції за кольором і фактурою. Потім художник малює силуети гострим ножем, відрізає непотрібні шматки, зводить фігури воєдино. У сенсея є близько п'яти учнів, один навіть в Україні. Деякі з них вирізають твір одразу з кількох аркушів паперу, створюючи таким чином копії. Але Кубосан не схвалює такого методу, вважаючи, що це відхід від творчості до ремесла. Шекспір для чайників. Твори драматурга перепишуть прозою. Британське видавництво Хогарт розпочало проект, в рамках якого твори Вільяма Шекспіра будуть адаптовані для читача в прозовому варіанті. За цю роботу візьмуться популярні письменники сучасності. Міжнародний проект The Hogarth Shakespeare має на меті залучити нових читачів до спадку великого драматурга. Простіше кажучи, адаптують тексти, щоб їх було легше сприймати, уникаючи як мінімум складних поетичних конструкцій. Проект приурочено до 400-річчя з дня смерті Вільяма Шекспіра, який буде відзначатися у 2016 році. А тому ще й достатньо часу, щоб встигнути реалізувати задум. І на прощання, як казав відомий Казимір Малевич, мистецтво не має ні майбутнього, ні минулого, а отже воно вічне сьогоднішнє. Це була програма «Мистецька варта» і ведуча Катерина Рай. Дивіться нас вже завтра.